Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Все, як ви й говорили. Я сам їх бачив.
А я що вам говорила? Це просто жах. Що вони собі думають? Я навіть поруч з ними не сяду.
Може, не все так страшно, як ми собі малюємо.
Не страшно? Я бачив, що вони йдуть до нас.
Треба одразу поставити крапки над «і». Хай знають. Може, дізнаємось, навіщо вони це роблять? Ну так, заради цікавості.
Мяу.
От що вони про нас подумають?
А чому вони повинні щось думати?
Люди ж різні бувають, у кожного свої домисли.
Давайте про це не думати.
Може і так, на що, немає про що думати?
Дійсно.
Робимо свою справу і годі.
Отож, давайте думати про себе.
А хто нас не розуміє, то їх
Проблеми.
Навіщо вони це роблять? Хто як думає?
Я знаю одне, що мені з ними не по дорозі. Мій тато марки колекціонував і значки.
А моя мама обгортки від жуйок і листівки.
Ну, але ж є нормальні захоплення.
Та є, а оце ось таке подавай. Але я їм нічого говорити не буду, то їх справа.
Я теж говорити не буду, але я зрозуміти хочу.
Всі хочуть.
Здається, тут щось трапилось, он як вони на нас дивляться. Може, їм щось про нас не говорили?
Ми що, винні, що так сталося?
А ми будемо робити свою справу, бо ми це ми.
Давайте поговоримо з ними і все з'ясуємо. А чи захочуть вони з нами говорити?
Та що ж ми їм такого зробили?
Я гадаю, що ми порозуміємося. Ходімо.
Вас нічого не бентежить? Тобто у вас все добре?
Та ми ж наче нічого нікому поганого не зробили. Тобто все добре і нам не потрібно хвилюватися? Не потрібно, бо це ми хвилюємось.
Є про що? Я взагалі не розумію, як можна було на це погодитись.
Так сталося, на нашому місці могли бути і ви.
Таке ви скажете, не всім же це до вподоби.
Не всім, але не у всіх є вибір.
Тобто у вас все добре, а проблеми з нами?
Ми взагалі не розуміємо, у чому проблема. Що ми вам зробили?
Звичайно, це ваша особиста справа, але ми в цьому участі не беремо.
От вам добре, що не берете участі.
Ой, можна було подумати, вас тут заставили все робити.
Да, звичайно, заставили. А ви як думали?
Ми думали, вам це подобається, а що, не так?
Звичайно ж, не так. Ви просто не знаєте.
Можна ж було все пояснити. Ми б що, не зрозуміли?
Завжди ж можна знайти спільну мову, навіть якщо у вас дивні захоплення.
Смішні люди. Ну подобається вам це, ну то й нехай.
Ніби горохом об стіну не достукаєшся. Ми їм одне, а вони нам своє. Ну як так?
Невже так важко нас зрозуміти? Ми ж самі не в захваті.
Що ж, вони нас не розуміють, хай би їм так випало.
Ну і як справи?
У нас чи у них?
Нас цікавить те ж саме запитання.
У вас тут щось сталося? Мене цікавить ваша підготовка.
Якщо ви про це, то ми до цього ще не готові.
Та, мабуть, це питання стосовно вистави.
Що? Я щось не зрозуміла. А про яку виставу йде мова?
Тобто ви хочете сказати, що ви не квадробери? Попереджувати треба?
Які квадробери? У нас шкільна вистава. Ми репетируємо.
Так, нам просто дали такі ролі. І зараз у нас перерва.
Через 5 хвилин у нас продовження репетиції, тож ми і не перевдягалися.
Ой, а ми тут вже таке собі нафантазували.
Та ми ж вам говорили, що ми не винні, що нас обрали для вистави.
Якщо актором, то може бути, а квадробером.
Та якщо вам будуть потрібні дублери, то ми готові.
Нарешті ми порозумілись. Можливо, ви взагалі нас заміните? Бо ми теж не в захваті від своєї місії.
Так, актори, на сцену. А ви готуйтесь, ви наступні.